Мы общаемся с разными странами, они сразу говорят, что если выходит Ukraine, strong fighter, они сразу говорят, что это серьезные ребята.
Серйозних і сильних хлопців зустрічали оваціями в київському аеропорту Жуляни. Українські кікбоксери повернулися на батьківщину з чемпіонату світу в Афінах і з собою привезли понад 6 десятків медалей, половина з яких золоті. Це справді рекорд за кількістю нагород і відверто тріумфальна перемога наших спортсменів. Хлопці обіцяють, на лаврах не спочиватимуть і вже націлились побити свіжий рекорд наступного року під час світового чемпіонату на Ямайці. Це спецкор, і ми розкажемо вам про головні події дня. Вітаю вас. Три поранених армійці з гармат і мінометів. Від станиці Луганської до Широкиного. Ворог прицільно стріляє по військових і по мирних. На смерть. На Миколаївщині просто під час ралі спорткар збив глядача. Винна у зберіганні української літератури. Московський суд засудив до 4 років умовно колишню директорку бібліотеки української літератури Наталію Шаріну. Двоє поранених, один травмований і, на щастя, без загиблих. Так минає доба на сході України. Неспокійно було вздовж усієї лінії фронту. Відтак на Луганщині на ділянці селищ Кримське, Богуславське ворог активно використовував заборонені міномети. За понад 3 години по наших бійцях випустили майже 9 десятків мін, а стрілецька зброя та гранатомети не замовкали взагалі. Гаряче також було на Світлодарській дузі в районі Верхньоторецького, Опитного та Авдіївки. На Приморському напрямку з важких мінометів бойовики стріляли у бік Красногорівки та Широкиного. Найінтенсивніша стрілецька зброя лунала в районі Водяного. Авдіївка на межі гуманітарної катастрофи. У місті лишилось води рівно на добу. Напередодні під час обстрілів було перебито лінію електропередач, що живила Донецьку фільтрувальну станцію. Відремонтувати її українська сторона не може, бо з того боку відкривають вогонь. На завтра нібито є домовленість з бойовиками про допуск ремонтників до мережі, але віри їм не ймуть. Сьогодні на околицях міста знову лунають важкі розриви. Що нині відбувається у Авдіївці, запитаємо у Євгенії Цвітанської. Вона з нами на прямому зв'язку. Женя, вітаю, що бачила, розповідай.
Привіт, Руслана. Ну, ми і досі знаходимося в Авдіївці. Хочу сказати, що донині, станом на цю хвилину, ось ми чуємо, що бої не вщухають. Все розпочалося десь о 12-й дня. Ми намагалися приїхати на позиції, але розпочався мінометний обстріл. Працювали заборонені 120 міномети по позиціям, які найближче є до Ясинуватської розв'язки, ті, на які просунулася українська армія взимку і з чого почалися, власне, ці зимові тяжкі бої за Авдіївку. Сьогодні клуби диму стояли усюди на передмісті. Ну і десь вже після обіду стихло, і навіть військові подумали, що вже настала тиша. І ось коли ми прийшли подивитися наслідки, вже знову почала працювати стрілецька зброя.
Що там у вас?
Буває, приходиться, що ползком лізти з окопа до окопа даже. Перебіг, ліг, полежав 10 минут, переждав, потім опять біжиш.
И, ну, уже перемирие, второй или нет, третий день уже так тишина была. И начали сегодня, 12:30 начали минометами работать.
А люди вот как, нормально там скрылись?
Люди, да, вот видите, стрелкотней начинают баловаться. Это с района Спартака где-то, перед Спартаком, перед позициями их.
Ось військові кажуть, що останні кілька днів такого не було. Була майже тиша, але ось за ці дні тиші ворогу вдалося окопатися. Вони бачили, як вони окопуються, але, власне, першим українській армії стріляти по людях, якщо це не несе загрози життю військовослужбовців, просто заборонено. Тому, власне, українська армія мовчала, але ось, як кажуть військові, вони побудували окопи. Ну і зараз маємо, що маємо. Сьогодні дуже активна йде стрільба. Ну і вже десь о 3-й годині почала працювати важка зброя. Дуже важко було зрозуміти, яка саме, бо стрільба була дуже хаотична. Ну, власне, як хлопці добираються до позиції, я прошу подивитися без коментарів.
Давайте зараз треба якомога швидше уходити відсюди. Спереду. Давай, давай, бігом, бігом, бігом. Все, все добре.
Куда?
Давайте, давайте. Давайте ще чуть-чуть. До першого бліндажика.
Хорошо. Где он?
Хорош. Бігом, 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 давай, залазь.
Ви знаєте, я хочу звернути увагу на цих молодих офіцерів, яких в підрозділі, який обороняє промзону, і шахту Бутівка, і Зеніту, слава Богу, дуже багато таких молодих, дійсно справжніх, патріотично налаштованих хлопців, які професіонали своєї справи. Ось це був медик та один з командирів на позивний «Калина та птиця». І ось дуже важливо було розуміти, да, що хлопці, власне, орієнтуються в ситуацію. Хлопці дуже знають, який ворог, як себе поводити. І хочу сказати, що сьогодні я вкотре переконала, що з такими захисниками нам точно нічого не страшно. Студія.
Дякую, колего. Євгенія Світанська з Авдіївки про ситуацію довкола міста.
Росія підняла військо за тривогою та перекинула частину своїх підрозділів до тимчасово окупованого Криму. За наказом командувача Південного округу Російської Федерації Олександра Дворнікова, частину російських регіонів, включаючи окуповані Росією території, переведено в повну бойову готовність. За офіційною версією тамтешнього міністерства оборони, генерали вирішили перевірити готовність мотострілецьких з'єднань, що дислокуються у Чечні, Дагестані та Ростовській області. Транспортними літаками вказані підрозділи перекинули на полігони Астраханської, Волгоградської областей, Краснодарського краю та до окупованого Кримського півострова. В раптових навчаннях задіяно 6,5 тисяч військових та 1,5 тисячі військової техніки, а також військові підрозділи морської піхоти Чорноморського флоту та Каспійської флотилії. У свою чергу українська армія теж переведена в режим бойової готовності та уважно відслідковує такі провокаційні маневри поблизу українських кордонів.
Спостерігаємо уважно за перекиданням військ, посилено контроль за повітряним простором, контроль на кордонах. Ми спостерігаємо за тим, щоб ці навчання не переросли неочікувано для нас в якийсь акт агресії. Тому всі, хто зараз знаходиться на передовій, а також уздовж державного кордону України, приведені в відповідний стан готовності.
Убивця з-під Курська. Розслідувачі з міжнародної групи «Белінгкет» знайшли військову базу, з якої приїхав сумнозвісний Бук, який збив над Україною малазійський лайнер. У новій доповіді активісти опублікували фото установки, зроблене до її поїздки через кордон. Завдяки порівнянню з іншими фотографіями та знімками місцевості з супутника вдалося встановити, що Бук, який забрав життя 298 людей, знятий на території 53-ї зенітно-ракетної бригади у селищі маршала Жукова під Курськом. Знайдене фото, як вважають розслідувачі, зроблене навесні 2013-го, більше ніж за рік до загибелі пасажирського лайнера. А Росія наполегливо заперечує свою причетність до трагедії. Вибух у Вишгороді, що на Київщині. Один чоловік загинув, жінка з пораненнями доправлена до лікарні. Вибух стався вночі на четвертому поверсі житлового будинку. Вже до ранку було відомо. Причиною трагедії стала бойова граната. В будинок її приніс загиблий. В п'ятиповерхівці він винаймав квартиру. Чоловіку було 40 років. За даними поліції, він не мав роботи. Також відомо, що в зоні АТО загиблий ніколи не був. Наразі слідчі з'ясовують, де саме чоловік взяв гранату і ким є жінка, що постраждала в лікарні і доправила, як невідомо. Стан її лікарі називають тяжким. Наразі пацієнтка в комі.
Вона поступила як невідома. Тільки назвали адресу, звідки її привезли. От, невідома у нас записано. І дати народження немає. Дійсно в тяжкому стані, дуже вона посічена осколками.
Я его постоянно только пьяным видел. Вообще никакого. Ну вот как вот выхожу там утром, да, на работу, он такой никакой заходит.
Он наркоман был вроде бы такой, поэтому баловался этим делом. А чего? Сейчас много гранат.
Смерть на раллі Кубку Лиманів на Миколаївщині під час перегонів спортивних карів. Глядач несподівано вибіг на трасу. Від удару чоловіка відкинуло на кілька метрів. Коли прибула карета швидкої, той вже був мертвий. Відомо, що 30-річний чоловік з Одеси приїхав подивитися на ралі і під час перегонів вживав спиртне. Деталі у наших кореспондентів.
Трагедія сталася під час другого заїзду. На відео видно, як чоловік йде до гоночної траси і потім ніби навмисно кидається під колеса автомобіля, який мчить на шаленій швидкості. За словами очевидців, від удару чоловіка підкинуло вгору на 7 метрів. Глядачі і члени екіпажу автомобіля одразу кинулися на допомогу. Утім, допомога швидкої не знадобилася. Від численних травм чоловік загинув одразу. Організатори кажуть, міні-ралі тут проходить щороку. І це перший трагічний випадок.
Гонка остановлена из-за несчастного случая, ведется следствие. Организаторы стараются всячески способствовать.
Як на трасу потрапив глядач, організатори чемпіонату не розуміють, адже небезпечна ділянка була очеплена стрічками. Про наближення машин традиційно попередив звуковий сигнал. Члени екіпажу, які були в автомобілі, кажуть, якраз вискочили з трампліна, коли побачили перед собою людину.
Мы когда его уже увидели, мы уже начали оттормаживаться, но мы не успели.
Відомо, що загиблому було 30 років. Подивитись на ралі приїхав з Одеси. Його знайомі губляться в здогадках, чому він вискочив на трасу.
Да не, я не думаю, что специально. Он нормальный пацан был, я его знаю, нормальный пацан. Выпивал, все, как бы, все тут отдыхают там.
Очевидці кажуть, чоловік кілька разів намагався протиснутися поближче до траси, аби краще все роздивитися. Утім, його не пускали поліцейські. Вочевидь, врешті він таки зміг прорватися.
Чи був загиблий у нетверезому стані, покаже судово-медичне дослідження, а зі стверджень його товаришів він вживав алкогольні напої разом з ними.
В поліції відкрили кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху, що спричинило загибель людини. Водію, якщо винним визнають його, загрожує до 8 років ув'язнення. Перевірять також, чи достатньо було охорони на трасі. Гонки, які мали тривати ще 2 дні, зупинили. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, спецкор 2+2.
Масштабна пожежа під Києвом у Броварах палали складські приміщення. Вогонь охопив територію 1500 квадратних метрів. Зайнялося на пилорамі. Причина невідома. Очевидці запевняють, працівників на місці не було. Ніхто не постраждав, але деревина, що зберігалася там, розгорілася миттєво. Звідти вогонь перекинувся на сусідні склади із м'якими іграшками та розчинниками. Останні викликали найбільше занепокоєння у пожежників, бо є легкозаймистими речовинами. Втім, вогонь вдалося локалізувати, склади вигоріли дотла. Жодного гідранта на території складів не було, тож пожежні машини доводилось ганяти на дозаправку у місто.
Якби на даному об'єкті було відпрацьовано ці заходи по протипожежному водопостачанню, то пожежа би не набула би таких розмахів по площі.
Політичним назвала вирок собі засуджена до 4 років умовно директор бібліотеки української літератури у Москві. Тамтешній суд визнав Наталію Шаріну винною у зберіганні української літератури та розтраті державних коштів. У бібліотеці слідчі під час обшуку знайшли книжки Оксани Забужко та Дмитра Корчинського, які російські слідчі пізніше визнали екстремістською літературою. Директорка бібліотеки запевняла, що книги їй підкинули, але суд усе ж таки засудив Наталію Шаріну до умовного терміну.
Приговор вообще не соответствует действительности. И мне очень жаль, что все то, что было здесь на протяжении 7 месяцев, собственно говоря, ни одного довода нашего не было учтено, это первое. Но в то же время ни единого свидетельства ни по одной статье никто в судебном разбирательстве не дал.
Із обійм смерті у буквальному розумінні вирвали поліцейські волинського студента. У Луцьку копи врятували самогубцю. Поліцейські отримали повідомлення, що в одній з багатоповерхівок чоловік намагається скочити з 9-го поверху. На місце прибули патрульні. Вони майже годину вмовляли хлопця не стрибати. Коли той трохи відволікся, силовики вхопили бідолаху за руки, і він повис між 9-м та 8-м поверхами. Ще один коп поверхом нижче розбив квартирку і ухопив чоловіка за пояс, а згодом розбили вікно і затягли юнака. Виявилось, хлопець вирішив вкоротити віку через рідних, дівчину і ігрову залежність.
У нього був шоковий стан, його почало дуже сильно трусити, але він все одно пручався і намагався вирватися. В результаті я коліном продавив скло та пошкодив собі коліно та стегно. У нього залежність від ігор. Навіть доходило до того, що він йшов на крадіжку для того, щоб знайти гроші і пограти.
Кинули на кілька мільйонів. У столиці фірма з працевлаштування людей за кордоном мала влаштувати сотні наших громадян до ЄС. За послуги брала по 300 євро, але терміни відправки людей постійно відкладала на кілька місяців. Коли заробітчанам терпець увірвався і вони з регіонів почали їхати до столиці, виявилось, двері фірми вже зачинені. На що треба звертати увагу, аби не втрапити в подібну пастку та які є важелі впливу на зниклих власників фірми? Євгеній Агарков досліджував тему.
Офіс у самому центрі столиці. Тут мала б бути фірма з працевлаштування за кордоном. Клієнти є, а от фірми вже немає. Леонід хотів працювати у Бельгії.
Це квитанція про оплату 9424 гривні. КСД Плюс, товариство з обмеженою відповідальністю.
Коловертних Іван Володимирович.
Володимирович.
Окрім нього, до Бельгії хотіло поїхати ще майже 300 люду. Усі платили по 300 євро.
Там було 260 заявок. Це з кожної, якщо взяти по 300, те саме, то там Считають до 3 мільйонів гривень.
Микола хотів працювати в Данії, теж уже заплатив.
Ну, и, в принципе, нас по самой вакансии ничего не смутило. Все было очень грамотно сделать. Мы заплатили 18 700 за троих. Тут есть люди, которые платили и 22, и там 30 за двоих.
Але ні Миколу, ні Леоніда, ані решту потенційних заробітчан ніхто на роботу не влаштував. Коли на фірмі перестали брати телефон, люди кинулися в офіс забирати кошти. Та двері фірми ніхто не відчинив. Викликали поліцію, пишуть заяву. Про фірму інформації небагато. КСД+, власник Іван Коловертних, є код ЄРДПОУ. На сайті Мінпраці перевіряємо на наявність ліцензії. Марно.
Тобто нічого немає, да?
Ні, немає. Бачите, по коду ЄДРПОУ навіть не знаходить.
Ліцензія ось така. Це перше, на що варто звертати увагу, кажуть в Асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Адреси на ліцензії та місце перебування фірми мають обов'язково збігатися, а розраховуватися, каже, краще безготівково.
В договоре в обязательном порядке должен быть прописан тот лицензиат, на которого выдана эта лицензия. Это не может быть какой-то СПДшник. Если вы приходите, а вам говорят, что могут вас устроить и в Канаду, могут вас устроить и в Арабские Эмираты, и в Китай, ну, ребята, с вас просто хотят взять деньги. В реальности я не встречал больше двух-трех стран. И обычно это страны именно Евросоюза.
За кілька днів ми вирішили знову навідатися до цього офісу. От, до речі, сайт компанії він і досі не працює, пише «не настроєн на сервері». Зараз подивимось, що тут відбувається у нас в цій квартирі. Так, дзвінок у двері явно не працює. Але дивіться, от раніше тут були встромлені сірники, а зараз їх немає. Тобто це говорить про те, що хтось тут таки вже був. Двері, звісно ж, не відчиняють, телефони не відповідають. Інший офіс, який є на сайті оголошень, орендують уже інші люди.
Очень много людей приходит, ищут их, никто не может найти.
Адвокати кажуть, навіть коли всі кінці підчищено, шанс когось покарати є.
Якщо знати дійсно, хто керівник цієї фірми, якщо він не був номінальним, можна звернутися до державного виконавця з забороною виїзду цьому керівнику за кордон, можна вчиняти дії щодо працівників цієї фірми, накладати арешт може на рахунки.
Адвокат каже, що найчастіше обман криється в самому договорі. Замість працевлаштування надають інформаційно-консультаційні послуги.
Фактично компанія не несе відповідальності за те, що вона не влаштує людину на роботу за кордоном.
Тим часом у поліції провадження вже розслідують, тільки кваліфікували чомусь це не як масштабне шахрайство, а як дрібне за частиною першої статті 19. А там відповідальність обмежується адміністративним штрафом. Хоча адвокати кажуть, що справа тягне як мінімум на частину другу, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі. Євгенія Гарку, Віталій Дорощенко, Костянтин Богуславський, спецкор 2+,2.
Друге дихання трамваїв. Європейські країни громадський транспорт переводять на рейки. Тамтешні трамваї не стоять у тиснявах на дорозі, не шумлять і не забруднюють повітря. І ходять згідно з розкладом. Які шанси у Києва повернути собі трамваї, якими можна буде швидко доїхати у будь-яку частину міста, з'ясовувала Валентина Доброта.
Від ратуші польського Ольштина, саме тут кінцева нової трамвайної лінії, до спального району нас супроводжує особисто президент міста. Запевняє, що це не перша його поїздка в громадському транспорті.
Ні, ні, я не їжджу безкоштовно, ми всі маємо заплатити.
Трамвай з'єднав віддалені райони, до яких можна було дістатися лише з пересадкою. Житло там, до речі, відразу зросло в ціні.
У нашому місті зареєстровані 120 тисяч машин, і якби всі одночасно виїхали на них, то під ними просто би провалився асфальт і не було би чим дихати.
Перші трамваї в Ольштині з'явилися ще на початку ХХ століття, але в другій половині їх позбулись як застарілого транспорту. Повернути змусило життя.
Із центру дуже швидко можна доїхати саме завдяки трамваю, значно швидше, ніж автобусом. Набагато.
Ось цей трамвай – гордість київських комунальників. Єдина швидкісна лінія. Її реконструкція супроводжувалася шлейфом корупційних скандалів і кримінальних проваджень. Хоча по ній досі ходять старі вагони, пасажиропотік зріс ледь не вдвічі. На інших маршрутах ситуація значно гірша. Шумно. Вагон постійно сіпає і хитає в різні сторони. Влітку неймовірно жарко. Столичні трамваї – геть нереспектабельний вид транспорту. Від Пущі Водиці до Подолу 21 кілометр і година 10 хвилин затраченого часу. І це ще як пощастить. У пробках, по суті, не стояли і ніхто з автовласників не паркувався на коліях, як це в Києві часто трапляється. Столичні урядники розповідають про транспортні перспективи Києва. Спочатку на швидкісну лінію докупити нові вагони, а потім цю лінію дотягти до центру. Із розряду фантастики знову з'єднати трамваєм два береги Києва. Раніше, ймовірно, на догоду маршрутникам у Києві прибрали 50 кілометрів трамвайних колій.
Сегодня бы, я думаю, мы не допустили бы этого.
Тим часом після годинної поїздки трамваєм мене хитало, як після доби в поїзді. Водій здивований.
Ми звикли.
Цей вагон старший за вас чи ні?
Напевно, і за вас теж. Разом взяти.
Кілометр нових колій – це мільйон гривень. Транспортники насамперед візьмуться за реконструкцію наявних. Будівництво нових – не близька перспектива.
По времени можно сделать все на сегодняшний день и быстро, и в темпе. Все зависит от бюджета, от грошей. Чем больше дадут грошей, тем больше мы их освоим.
Будівництво трамвайних колій з нуля не було дешевим, зізнаються польські чиновники. Але прокладаючи рейки, заодно і замінили всю підземну інфраструктуру.
Люди, бачу, прив'язують велику роль до екології, до чистого повітря, тим більше і в Європі, але і в Південній Польщі в тій хвилині бачимо, які проблеми є з смогом.
Поляки надалі будуватимуть нові трамвайні мережі. Навіть натякають про зиск для України. Мовляв, електроенергію купуватимуть у нас. У Києві б хоча б довести до пуття те, що є. Валентина Доброта, Геннадій Шульга, спецкор 2+2.
Тріумф українських кікбоксерів на чемпіонаті світу в Афінах. Наша збірна здобула 61 медаль, з них 31 золоту. Це вперше, коли з чемпіонату світу українці привезли аж таку кількість відзнак. Що говорили спортсмени по поверненню на батьківщину напередодні в аеропорту першою їх зустрічала наша Тетяна Фруктова.
Чемпіонат з кікбоксингу в Афінах тривав з 31 травня по 3 червня і приніс неймовірний тріумф українській збірній. Усього 61 медаль, 31 золоту, 14 срібних і 16 бронзових нагород. У Жулянах переможців зустрічають караваєм, оплесками та піснею.
Отличный результат, конечно. Вы устали как? Нормально уже отдохнули? Ну, как, отдохнули, но голос не восстановился еще.
Хлопці стомлені та щасливі. Кажуть, в Греції було важко через серйозних суперників. Та усі як один запевняють, знали, чого старалися.
Для нас важно, чтобы, ну, про Украину слышали, что у нас есть такие вот файтеры, которые показывают такие высокие результаты. Тут было приложено очень много силы.
Все хотели, то есть, провести очень достойный результат, все знали, что их тут ждут. Это, наверное, самое главное. Знали, что ждут, знали, что надо возвращаться не с пустыми руками. Мы общаемся там, да, с шотландцами, то есть с разными странами, ребятами. Они, когда вот они сразу говорят, что если выходит Украина, говорят: «О, Ukraine strong fighter». Они сразу говорят, что это серьезные ребята и что будет очень непросто.
Не посрамили честь Украины.
Що знали, що українські кікбоксери дуже найкращі в світі.
Про високий командний дух та витримку цього року кажуть і тренери збірної, і глава Федерації кікбоксингу України.
Суперники завжди сильні на такого рівня чемпіонатах. Цього року змогли спортсмени мобілізувати всі свої сили, тому такий результат.
Краще працювали цього року?
Я певен, да. <laughs>
Працюємо всі, працює тренерський штаб, працюють спортсмени. Не дивлячись на те, що сьогодні, кажуть, це дуже гарний результат. Набагато краще, ніж був рік назад в Штутгарті, де ми завоювали тільки 9 золотих медалей. Ми йдемо тільки вперед. Я щасливий і гордий за них.
Хлопці ж тим часом обіцяють, темпів не збавлятимуть. І вже наступного року з Ямайки планують привезти ще більше медалей. Тетяна Фруктова, Тимофій Кощій, Жулян, спецкор 2+2.
Підкорювач неба українець встановив рекорд, пройшовши по мотузці між двома повітряними кулями. Рекорд встановлений сьогодні вранці на висоті 660 метрів. Ім'я рекордсмена Станіслав Панюта. Для хайлайнера з Дніпра, а саме так називають себе канатохідці, екстремали, це вже не перший рекорд. Нещодавно він пройшов між будівлями на висоті 70 метрів, що теж зафіксували представники книги рекордів України. Дякую, що у цей день були разом із спецкором. Гарного настрою, щасти!